Мої вітання. Це проєкт забезпечення психологічної та соціальної підтримки внутрішньо переміщеним особам з територій, де відбуваються бойові дії в Україні. Всі ці лекції направлені на турботу про психічне здоров'я громадян в умовах війни в Україні. Сьогодні ми поговоримо про інші розлади харчової поведінки. Я Ольга Сандал, психологиня з харчової поведінки, психотерапевтка, членкиня Ради правління громадської спілки Національна психологічна асоціація України, модераторка дивізіону НПА «Психологія харчової поведінки». Сьогодні ми познайомимося з іншими розладами харчової поведінки, які зустрічаються рідше. Наприклад, розлад харчової поведінки, який має абревіатуру OSFED, або розлад обмеження споживання їжі, який має абревіатуру ARFID. Отже, харчова поведінка людини OSFED пов'язана з голодуванням або прийомом їжі, який викликає клінічно значущий дистрес, але не відповідає повним критеріям для будь-якого іншого розладу. Нижче наведено додаткові приклади для розладу харчової поведінки OSFED. Атипова нервова анорексія. Усі критерії нервової анорексії відповідають за винятком того, що, незважаючи на значну втрату ваги, вона знаходиться в межах або вище норми вага. Розлад переїдання з низькою частотою та або обмеженою тривалістю. Усі критерії для розладу харчової поведінки OSFED відповідають за винятком меншої частоти та або переїдання триває протягом менше 3 місяців. Нервова булімія. Низька частота та або обмежена тривалість. Всі критерії нервової булімії відповідають за винятком тих, що переїдання та неадекватна компенсаторна поведінка відбуваються з меншою частотою та або протягом менше 3 місяців. Розлад очищення. Рецидивуюча поведінка очищення, щоб вплинути на вагу або фігуру за відсутністю переїдання. Синдром нічного прийому їжі. Повторювані епізоди нічного прийому їжі, вживання їжі після пробудження від сну або надмірне вживання їжі після вечірньої трапези. Така поведінка викликає значний дистрес та її можна пояснити іншими психічними розладами.
Емоційно-поведінкові симптоми розладу харчової поведінки ОСФ-ED. Загалом поведінка вказує на те, що втрата ваги, дієта та контроль за харчуванням стають головними проблемами у житті людини. Спостерігається різка втрата ваги, людина стурбована вагою, їжею, калоріями, грамами жиру та дієтою. Людина відмовляється їсти певну їжу до обмежень цілих категорій продуктів, наприклад, відсутність вуглеводів тощо. Людина часто коментує, що відчуває себе товстою, незважаючи на втрату ваги. Людина скаржиться на запор, біль у животі, непереносимість холоду, млявість та або надлишок енергії. Докази переїдання існують, включаючи зникнення великої кількості їжі за короткий проміжок часу, або багато порожніх обгорток і контейнерів, що вказує на споживання великої кількості їжі. Докази очисної поведінки, включаючи часті походи в туалет після їжі, ознаки та або запахи блювоти, наявність обгорток або упаковок проносних або діуретиків. Людина відчуває дискомфорт під час їжі в оточенні інших. Людина розробляє харчові ритуали, наприклад, їсть лише певну їжу чи групу продуктів, наприклад, приправи, надмірне пережовування та заборона доторкання до їжі. Людина може пропускати їжу або приймає невеликі порції під час звичайних прийомів їжі. Будь-яка нова практика з їжею або модними дієтами, включаючи виключення цілих груп продуктів без цукру, без вуглеводів, без молочних продуктів. Людина вживає надмірну кількість води або некалорійних напоїв, використовує надмірну кількість рідини для полоскання роту, м'ятних напоїв і жувальної гумки, приховує тіло мішкуватим одягом, підтримує надмірний жорсткий режим фізичних вправ, незважаючи на погоду, втому, хворобу чи травму через потребу спалити калорії. Має мозолі на тильній стороні долонь і кісточок пальців від самоіндукованої блювоти. Створює розклад способу життя або ритуали, щоб знайти час для сеансів переїдання та очищення. Виглядає роздутою через затримку рідини. Часті перевірки в дзеркалі на предмет помічених недоліків зовнішності. Людина має таємні повторювані епізоди переїдання, наприклад, з'їдання в окремий проміжок часу кількості їжі, яка є набагато більшою, ніж більшість людей з'їли б за подібних обставин. Відчуває відсутність контролю над здатністю припинити їсти.
Очищення після переїдання, наприклад, самоіндуковане блювання, зловживання проносними засобами, таблетками для схуднення та або діуретиками, надмірне фізичне навантаження, голодування та екстремальні перепади настрою. Нагадаю, що це емоційно-поведінкові симптоми розладу харчової поведінки OSFED. Розлад обмеження споживання їжі, який має абревіатуру ARFID. Це новий діагноз, який раніше називався вибірковий розлад харчової поведінки. ARFID схожий на анорексію тим, що обидва розлади передбачають обмеження в кількості та або типі споживаної їжі. Але, на відміну від анорексії, розлад обмеження споживання їжі не передбачає будь-яких страждань щодо форми чи розміру тіла або страху повноти. Незважаючи на те, що багато дітей проходять фази прискіпливого або вибіркового харчування, людина з розладом обмеженого споживання не споживає достатньо калорій, щоб правильно рости та розвиватися, а у дорослих підтримувати основні функції організму. У дітей це призводить до затримки набору ваги та зросту, у дорослих це призводить до втрати ваги. Розлад обмеження споживання їжі діагностується, коли порушення прийому їжі, наприклад, явна відсутність інтересу до їжі, занепокоєння щодо негативних наслідків їжі, що проявляються постійною нездатністю задовольнити відповідні харчові та або енергетичні потреби, пов'язані з одним або більше причин. Наступні причини: значна втрата ваги або недосягнення очікуваного збільшення ваги, або сповільнений зріст у дітей. Причина – значний дефіцит харчування, причина – залежність від ентерального харчування або пероральних харчових добавок, занепокоєння з приводу відсутністю доступної їжі. Порушення харчової поведінки не виникає виключно під час нервової анорексії або нервової булімії і немає жодних доказів порушення сприйняття маси або форми тіла. Порушення харчової поведінки не можна віднести до супутнього захворювання або не можна пояснити іншим психічним розладом. Якщо порушення харчової поведінки виникає в контексті іншого розладу, тяжкість порушення харчової поведінки перевищує ту, що зазвичай пов'язана з розладом, і вимагає додаткової клінічної уваги.
Фактори ризику. Як і у випадку з усіма розладами харчової поведінки, фактори ризику ARFID включають низку біологічних, психологічних та соціокультурних проблем. Ці фактори можуть по-різному взаємодіяти в різних людей, що означає, що дві людини з однаковим розладом харчової поведінки можуть мати дуже різний досвід і симптоми. Дослідники визнають, що мало знають про те, що піддає людину до ризику розвитку ARFID, але ось що вони знають. Люди з розладами аутичного спектру мають набагато більшу ймовірність розвитку ARFID, як і люди з синдромом дефіциту уваги та інтелектуальними вадами. Діти, які не переростають звичайну прискіпливість до їжі або у яких прискіпливість є серйозною, мають більшу ймовірність розвитку ARFID. Багато дітей з ARFID також мають супутній тривожний розлад, і вони також мають високий ризик інших психічних захворювань. Симптоми ARFID наступні: різка втрата ваги, людина повідомляє про запор, біль у животі, непереносимість холоду, млявість та або надлишок енергії, повідомляє про постійні розпливчасті проблеми з шлунково-кишковим трактом, розлад шлунка, відчуття ситості тощо, під час прийому їжі без відомої причини. Різке обмеження типу або кількості споживаної їжі, їсть лише певну текстуру їжі, страх задихнутися або відчути блювоту, відсутність апетиту або інтересу до їжі, обмежений діапазон бажаних продуктів, який з часом звужується, тобто вибагливе харчування, яке поступово погіршується, відсутність порушення образу тіла або страху збільшення ваги. Отже, ми роздивилися з вами інші розлади харчової поведінки, які трапляються рідше, аніж нервова анорексія, нервова булімія або розлад переїдання. Коли час звертатися за професійною психологічною допомогою? Наприклад, якщо вам складно самостійно долати шкідливі харчові звички та розлади харчової поведінки. У зв'язку зі стресом війною в Україні ви весь час переїдаєте протягом дня або ви повернулися до розладу харчової поведінки. Ви весь час думаєте про їжу або засмучуєтеся, якщо здорового харчування стає менше у вашому житті.
На цьому слайді я пропоную вам подивитися номера телефонів психологічної допомоги. Наприклад, Національна психологічна асоціація України працює з 10 до 20 години і пропонує психологічну допомогу безоплатно для всіх, хто її потребує, у форматі аудіо та відеоконсультації. Також дивізіон Національної психологічної асоціації психології харчової поведінки проводить безоплатну групу підтримки для тих, хто зіткнувся з труднощами у відносинах з їжею, особливо під час війни. Контактна особа у Мета або Фейсбук Ольга Сандал. Дякую вам за увагу і почуємося в наступних лекціях.